Вітаю в етері D один, UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Далі у випуску про таке: як працюють мисливці за шахедами на Черкащині. Євроколія з'єднала Ужгород з Братиславою, Віднем і Будапештом. Перші враження пасажирів. Росія вдарила трьома бомбами прямо по центру Краматорська. Дев'ятеро людей поранені. Як процвітає малиновий бізнес на Волині. Мисливці за шахедами – так називають добровольців мобільно-вогневих груп. Їхня місія – чатувати на ворожі повітряні цілі та знищувати їх. Як все відбувається в реальних умовах на Черкащині, дізнавалася Вікторія Лега з каналу Ільдана.
Тільки-но група заступила на чергування, одразу треба виїжджати. Ворожі шахеди на підльоті. Алгоритм дій відпрацьований до дрібниць. Такого собі романтизму додає вечірній пейзаж. Але добровольцям не до цього. Мобільно-вогнева група мчить на місце, звідки збиватимуть безпілотники. Тут зволікання крадуть час, а для війни це помилка, що може коштувати життя людей. Прибувши на місце, група оперативно розвантажується.
Приступатимемо до виконання бойового завдання.
Це Олександр. За фахом він будівельник. Знищення ворожих шахедів – його безпосередня робота у складі ем ве ге. Каже, нічого складного тут немає. Все відпрацьовується швидко. В добровольче формування записався від початку повномасштабного вторгнення. Своє рішення пояснює так.
Другого виходу немає. Треба захищати Україну.
Захищаємо Україну, захищаємо наше небо.
Відстежують ворожі цілі не лише візуально. Група оснащена технікою, яка дозволяє бачити кількість шахедів та їхні маршрути в реальному часі.
В зоні відповідальності знаходиться одна ворожа ціль «Шахід», за яким ми пильнуємо, слідкуємо, все на контролі.
Пильнує за ворожими цілями і Володимир. Вийшов на пенсію та волонтерить. Тут він водій та навідник. Відповідає і за охорону мобільно-вогневої групи. За плечима у чоловіка своя історія мотивації захищати небо Черкащини.
Пасікою займаюся.
Пасікою.
Здаю мед, допомагаю хлопцям. У мене два сини воюють. Одного нема, а другий ж.
Ще воює.
Да.
Мобільно-вогневі групи добровольчого формування громади існують із двадцять другого року, розповідає заступник командира Василь Могильний. Спочатку їх було дві, проте з роками потреба в добровольцях зросла. Нині груп більше, бо ж роботи вистачає.
Шахеди йдуть на різних висотах. Тобто ми не можемо виключити, що вони підуть і на малих висотах. Тому ефективність груп, вона є і буде. Кількість – це Те, що багато життів, будемо говорити, однозначно збережено, і майно, а в першу чергу життя людей. Тому що це не просто так поцілити по шахедам, який повітряна ціль, яка а, на різних висотах, практично вночі і з різною, з різною швидкістю. Тому тренування – це перше, то, що ми робимо, це тренування, ну і чергування цілодобово.
У добровольці мобільно-вогневих груп йдуть ті, кому не сидиться вдома, жартує заступник командира. Насправді це люди різного віку та статусу, яким не байдуже, що буде далі, бо і вони пишуть історію України. У межах роботи Д Ф Т Г у квітні цьогоріч вдалося запустити проєкт «Небеса Черкащини». Він складається з кількох етапів – навчання добровольців М В Г, підсилення матеріально-технічної бази та збільшення кількості груп.
Останній етап – це саме основний, який вимагає сьогодення, це введення нових засобів враження для безпілотних літальних апаратів. Змінюються самі реалії війни, змінюється підхід, тактика ворога. Тому ми повинні підтримувати наші мобільні групи на певному рівні. Тому завжди існує потреба у заміні чогось, ремонту чогось.
Із настанням сутінків полювання на шахеди ускладнюється. Збивати ворожу техніку допомагає лазерний прожектор. Ним підсвічують повітряну ціль та коригують вогонь. Цього разу ворожа пташка обійшла нашу зону. У сповіщеннях бачимо відбій. Група згортається і вирушає на базу до наступної повітряної тривоги. Бо ж хто, як не вони? Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Росіяни цілеспрямовано вдарили по рятувальниках, які ліквідовували пожежу на об'єкті критичної інфраструктури, що спалахнула внаслідок атаки Б П Л А у Ніжинському районі на Чернігівщині. Травмовані чотири вогнеборці, їх госпіталізували до лікарні. Вночі Росія вдарила трьома бомбами прямо по центру Краматорська. Відомо про дев'ятьох поранених. Їм надають медичну допомогу. Служби та комунальні підприємства ліквідовують наслідки терористичного російського авіаудару по мирних людях. З серпня на Дніпропетровщині розпочала роботу евакуаційна група поліції «Білий Янгол», що вже врятувала майже триста п'ятдесят мешканців Межівської, Новопавлівської та Слов'янської громад. Цей спецпідрозділ сформований на базі поліцейського відділення номер два Синельниківського району. Діє в умовах посилених російських обстрілів, які наближаються до кордонів області. На одному з виїздів з евакуації побував головний редактор місцевого медіа «Межівський меридіан» Євген Хрипун. І зафільмував, як люди покидають рідні оселі з наближенням фронту, як Росія перетворила колись квітучі громади на пустку.
Село Райкове.
Центр села Райполе, колись квітучого села. Бачимо влучання в будинок культури. Ззаді колишня колгоспна контора розбита. Село Пустка. Ще далі бачимо згорівший дах школи, там вдалині. Сьогодні білі янголи разом із старостою Андрієм Кошарним привезли хліб, гуманітарну допомогу і, і питну воду. Будівля магазину, в яку також влучили. Це таке, як F P V.
Та ні, ну бо сама то обгоріло все.
А
Ось два дні назад.
оця хата?
Ні, ось ж моя там ось згорівся здорово. Це дочки хати. Вони спочатку кришу били, били, ніяк не поспалмениця. Тоді вони прямо в вікно влетіли в хату і почали там. Заметай хату.
Давайте, проходьте, давайте, по одному, не надо кучі, давайте по одному там направо і
Все, я так контужений.
Нема слов, одні емоції. Виїхала з чоловіком і вернулася.
Євроколія з'єднала найзахідніший обласний центр України з Братиславою, Віднем і Будапештом. Першим рейсом разом з пасажирами потягу проїхалися журналісти каналу М-Студіо і зібрали враження від мандрівки.
Уперше в історії незалежної України пасажирський потяг рушив євроколією з Ужгорода до Європи. Це історична подія. Новозбудована двадцятидвохкілометрова ділянка дозволила з'єднати найзахідніший обласний центр України з Братиславою, Віднем і Будапештом без пересадок. Стартував продаж квитків п'ятого вересня. Протягом доби на перші рейси практично вже все розкупили. Наразі вісімдесят чотири відсотки квитків викуплено до кінця вересня. Ціна стартує від тисячі гривень.
Я дуже е, фартова. Е, в перший день не було квитків. Рішення прийшло, е, я навіть не знала, що цей потяг буде. Я вирішила дванадцятого числа поїхати до доньки. Зранку я проснулася і, напевно, цей один квиток був мій. Я першого класу брала тисячу вісімсот гривень. Це дуже зручно, це давно ми чекали, тому що з Чопа не завжди е, зручно добиратися, з Ужгорода до Чопа. Але скажу так, е, я не знаю, але квитків е, далі не можна купити. Вони, їх немає.
Спеціально приїхала з Харкова до Ужгорода на цей потяг. Дуже комфортний потяг. Сподіваюся, що буде комфортно їхати до самого Будапешта. І дуже-дуже задоволена, що з'явилася така можливість. Я купила останній квиток, який був на той час у додатку. Ціна була тисяча гривень, десь там з копійками приблизно. Так, це, мабуть, зараз найдоступніша ціна з всіх варіантів добратися до Будапешту. Я зустрічаюся з друзями. Сподіваюся, що буде більше потягів у різні міста і у різні країни. Зараз всі друзі, родичі, багато хто перебуває за кордоном, тому це можливість зустрітися, побачити своїх близьких. Тому так, це дуже добре, що є така, такі потяги, що наша інфраструктура таки починає розвиватися.
Відправлення з Ужгорода о восьмій нуль дев'ять одним потягом. Далі вагони першого і другого класу попрямують до європейських столиць. Прибуття до Братислави о вісімнадцятій тридцять три, до Будапешту о чотирнадцятій двадцять, а до Відня о сімнадцятій двадцять.
Дуже хороша обстановка, нам подобається.
Дуже зручно.
Ми їдемо до Відення, дізналися, ну, з інтернету фактично. До Відення коштує один білет дві тисячі двісті двадцять одна гривня. Так, доступна, да, хороша ціна. Дуже хороша можливість, тому що це швидше, чим, чим їхати автобусом. Ми сюди їхали автобусом.
Після Ужгорода наступна зупинка – станція в місті Чоп. Тут пасажири проходять паспортний та митний контроль, не виходячи з потяга.
Добрий день. Паспортний контроль, документи, будь ласка, приготуйте.
Особи, які прибули, які прямують з Ужгорода, проходять контрольні процедури безпосередньо у вагонах.
без виходу з них. Тобто це максимально спрощує і робить комфортну саму подорож. Їм не потрібно більше виходити, проходити через зал. А ті особи, які підсідають у потяг по станції Чоп, проходять прикордонний та інші види контролю через зал прикордонного та митного контролю на станції Чоп. Передбачено, що стоянка потягу по станції Чоп триває тридцять хвилин, тобто прикордонний контроль і митний також будуть проводитись впродовж цих тридцяти хвилин. Це включає перевірку документів та огляд багажів і самого потягу.
Для пасажирів це означає зручність, менше пересадок, спрощення контролю на кордоні, швидше сполучення. А ще й символічний крок. Україна стає ближчою до Є С відтепер інфраструктурно.
У Луцьку готуються до шістсотріччя з'їзду європейських монархів. Одна із найяскравіших історичних подій відбувалася там за ініціативою великого князя Литовського Вітовта у січні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. Про значення цієї дати і підготовку до її святкування далі у матеріалі волинських колег.
У Луцьку відбулася зустріч з представниками великого та середнього бізнесу Волині. Не просто ділова, а стратегічна. У фокусі підготовка до відзначення шістсотріччя з'їзду європейських монархів, який відбувся в місті у січні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. Історична подія, що колись мала неабияке політичне значення для всієї Європи, сьогодні може стати потужним інструментом у зміцненні міжнародного іміджу України.
Певні процеси, які створили передумови для розвитку і для створення Європейського Союзу, безумовно, у нас відбувалися. Безумовно, що це був захід, який показав, що е, дипломатія, діалог, розуміння один одного набагато краще, ніж бойові дії, що є дуже актуальним і перегукується з нашим сьогоднішнім часом. Ну і звичайно, що цей захід зробив Луцьк на той час е, одним з центрів такої світової дипломатії.
Ініціатором зустрічі виступив голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький. Він наголосив, це унікальна нагода не лише вшанувати історичну спадщину, а й продемонструвати відкритість України до міжнародного діалогу.
Привернути увагу з боку і європейських країн, і не тільки європейських, але й світових, до Волині, до міста Луцьк, щоб е, збільшувати інвестиції, щоб збільшувати впізнання е, Волині в Європейському Союзі, в інших країнах світу, щоб е, Ваші партнери, партнери е, і міста, і Волинської області більш ширше нас е, розуміли, більш ширше нас впізнавали.
У рік шістсотріччя, який припадає на дві тисячі двадцять дев'ятий, Луцьк планує низку масштабних дипломатичних заходів. Міський голова Ігор Поліщук зазначив, це буде не просто серія подій у січні, це стане роком монархічного з'їзду, що триватиме цілий рік, наповнений ініціативами, форумами та міжнародними зустрічами. І саме в цьому процесі важливу роль може відігравати бізнес.
Яку ми можемо з цього отримати користь? Ми як місто, як громада, як бізнес. Звичайно, що найбільшу користь з цього отримує туристичний бізнес, бізнес в сфері гостинності, кафе, ресторани, готелі, транспорт, тому що будуть заходи, на які будуть приїздити до нашого міста представники з України, з інших країн, з, з країн-партнерів, і будуть проживати в готелях, будуть харчуватися в кафе, в ресторанах, будуть відвідувати музеї, будуть купляти сувеніри, будуть отримувати від нас якісь подарунки для того, щоб потім поїхати додому. І, звичайно, що цей бізнес отримає найбільшу користь.
Також міський голова підкреслив, ця дата дає можливість вивести Луцьк на міжнародну карту не лише як історичне місто, а як сучасний та впізнаваний партнер серед європейських столиць. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.
Малинові поля у селах на Волині – місцевий бізнес. Яку ціну на солодку ягоду дають заготівельники цьогоріч? Та яка праця біля кущів? У репортажі каналу Аверс.
Село Межисить на Ратнівщині. На городах ще не висохла ранкова роса, але місцеві жителі вже в малинниках. Цьогоріч у селі пахне не просто ягодою, а шансом, бо ж заготівельники дають кращу ціну, ніж торік.
У мене так, на хліб. Бо чоловіка не було вдома, воював, а я сама то набагато й не розраховувала її, щоб посадити. А зараз вдома вже він пенсіонер, то прийшов додому, то плануємо на полі посадити. Вигідно. Ну, це рік, ну, я рахую, непогана ціна.
Яка ціна на малину цього року?
Е, ну, коливається від ста десяти до ста тридцяти, отак. Ну, один день щось там по дев'яносто було після дощу. А так, я рахую, що нормально. Хто посадив її більш-менш, є площа, має гроші. Як для села це добре.
Малина то в селі можливість щось заробити, кажуть місцеві.
У мене, наприклад, сестра, в неї сотих з десять малини, то вони вибирають, ну, це не дуже гарний урожай в них, по тридцять-сорок кілограм.
Вибираємо малину, да й все. З дружиною вдвох. <laughs> О, скільки малини нас. Помалику вибираємо.
Скільки то треба часу, щоб вибрати її?
Ну, ще ото мене там є годин сім, п'ять, шість, а коли? Коли більше малини, коли менше малини.
Малина для тутешніх людей – це не про фермерське щастя, це підробіток, це альтернатива поїздці на заробітки, бо ж здебільшого шанс заробити для тутешніх був хіба що за кордоном. Пан Сергій пригадує, що вже років зо шість-сім вирощує ягоду.
Тільки що ціна, як коли. Коли гарна, коли хужа.
А чому вирішили займатися от малиною?
Ну, я що знаю, всі почали, та й ми. <laughs> Бо гроші платять, ти, є ж заробити можна.
Чому, на чому основному люди заробляють у Межиситі?
А от чому? Картошка, <laughs> малина. Та й все, а що, більш на чому нас нема? Ну, морковка ще. Садять трохи, та й так. Більш нічого такого. А що тут? Роботи нема. Мусиш на землі тільки працювати, все. Отак наша життя проходить.
Менше затрат, ніж біля картоплі, але і тут треба добряче наробитись.
Картошка вісім гривень, а малина сто двадцять. От тобі різниця. У відерця, потім ящички і все. Потім приїжджають, забирають нас. Машина і все. І так через день. <laughs> Робота. У кого більше малини, то кожен день. Весною ж теж треба її ополювати, треба все ж. Культивіруємо поміж малиною, підв'язуємо, бачите, шнурочки, щоб не падала. Все робота коло її.
З кожним кілограмом трішки надії і впевненості, що взимку буде чим заплатити за світло і газ. На малиновому полі зустрічаємо і подружжя пенсіонерів Софію Григорівну та Івана Никифоровича.
Ну, самого ранечку. А що в нас пенсія невелика? Три тисячі, ну ти що ти тепер проживеш? Ще в селі ми не то, що вже так бідуємо, бо своє і сало, своє і яєчка, своє, або, бачите, і морква, і все геть своє. То ще в нас якось виживаємо.
Здоров'я вже не те, але в малині стоять. І так люди трудяться не в одному селі.
Ну, а як же? А як же мусимо йти, бо ж онуки є, дивляться, й гостинця треба дати. Мусиш. <laughs> Ти.
В котрій сьогодні встали?
Ой, <laughs> считаю п'ять, наварила ще їсти, поки розвидняло. І попорала хазяйство, і ще ж кабанчика держу.
Хто тут збирає, той знає справжню ціну малини. Це не ягода з етикетки. Це мозолі, ранні підйоми, спина, що болить. І поки є кому нахилитися до куща, село живе. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
До ста п'ятдесятиріччя диригента та автора всесвітньо відомого «Щедрика» Олександра Кошиця у Полтавському коледжі мистецтв імені Лисенка відбулося просвітницьке зібрання. Звучали пісні в його обробці і також згадували митця. Подробиці від знімальної групи каналу І Р Т.
До ста п'ятдесятиріччя від дня народження видатного українського диригента Олександра Кошиця у Полтавському коледжі мистецтв імені Лисенка вшанували його пам'ять. За словами директора коледжу Миколи Демченка, діяльність митця суттєво вплинула на розвиток і популяризацію української музики у всьому світі.
Українська земля подарувала чимало геніїв. Чимало геніїв подарувала світу, які суттєво вплинули на розвиток людства. Багато імен не, не забуті, а приховані були, зберігалися для того, щоб ми могли в незалежній Україні про них дізнатися, знати про їх діяльність і взяти за приклад. Серед таких діячів Олександр Кошиць.
Академічний хор Полтавського фахового коледжу імені Лисенка під керівництвом Ганни Оксениченко виконав пісню «Боже великий єдиний». Хорове оброблення для неї виконав саме Олександр Кошиць. Ведуча зібрання Софія Кіт зазначила, Олександр Кошиць познайомив світ зі Щедриком. Його обробка колискової «Ой ходить сон край вікон» стала основою джазового стандарту «Summertime» культового американського композитора Бродвею Джорджа Гершвіна.
Унікальна прадавня музична спадщина України мала допомогти сформувати імідж новій державі за кордоном. Капела з величезним успіхом виступала у всіх країнах Західної Європи, а також в С Ш А, Бразилії, Аргентині, Кубі. Репертуар складався виключно з українських народних пісень.
Мова про українську культурну дипломатію, говорить представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар. Адже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Олександр Кошиць створив Українську республіканську капелу, яка представила Українську Народну Республіку на міжнародній арені.
Думаю, що настав час позиціонувати Олександра Кошиця як автора е, оранжування для оркестру пісні «Ще не вмерла Україна». Він створив оранжування оркестрове. Дуже важливо розуміти, що Олександр Кошиць В добу У Ен Ер працював начальником музичного відділу Міністерства освіти.
Слухачі усіх континентів, де виступав хор Олександра Кошиці, як зазначили організатори зібрання, поринали у стихію українського характеру.
В Івано-Франківську презентували мобільний додаток «КУЛЬТPRO». У ньому поширюватиметься інформація про мистецькі події по всій Україні. Як користуватися цифровим гідом з культури, розкажуть колеги з каналу чотириста два.
Бути в курсі актуальних подій. У Франківську презентували безкоштовний мобільний додаток «КУЛЬТPRO». Він покликаний стати своєрідним навігатором мистецьких заходів України. Застосунок корисний не лише для користувачів, а й для закладів культури. Організатори зможуть додавати анонси, аналізувати статистику та читати відгуки.
Це хороший е, додаток для закладів культури, тому що дуже часто вони не мають таких можливостей, майданчиків для того, щоб е, популяризувати е, свої події, свої заходи. Цей мобільний додаток охоплюватиме е, всю Україну і всі заклади культури, е, які знаходяться в Україні, вони зможуть туди самостійно додавати свої події. Це добре, тому що це якби е, так е, е, децентралізовано, скажімо, що не, немає якоїсь людини, яка там це все мусить робити, а кожен заклад собі додає те, що, те, що відбувається саме в ньому.
Застосунок об'єднує музеї, театри, бібліотеки, фестивалі та майстер-класи на одній платформі, дозволяючи користувачам обирати заходи за власними вподобаннями.
Він дає можливість, з одного боку, закладам культури безкоштовно створювати анонси, і ці анонси зразу можуть працювати в онлайн, пізніше, якщо побачите, як це працює. А, а громадянам, які відвідують заклади культури, вони дають можливість обирати, скажімо, саме ті типи, ті, ті типи культурних заходів в тих місцях, в той час, коли їм зручно, і створювати так, що система починає оповіщувати, нагадувати їм про цю культуру, подію. І тобто їм легше орієнтуватися, такий, як знаєте, навігатор в світі культурно-мистецьких подій України.
Проєкт реалізує Міжнародний фонд Івана Франка за підтримки Українського культурного фонду.
Ідея виникла вже дві, два роки тому, і ця ідея отримала підтримку Українського культурного фонду. І Міжнародний фонд Івана Франка займається популяризацією української культури не тільки в Україні, а й в світі, і має низку проєктів, це один із них. Мета цієї платформи – об'єднати всі культурні заклади України і створити єдиний майданчик, єдину платформу, де можна презентувати свої події. І кожен українець, кожен зацікавлений може через цей додаток отримати належну інформацію про те, де, коли відбувається та чи інша подія.
До слова, зараз користувачам доступний лише чат-бот «КУЛЬТPRO» у Telegram. Проте незабаром розробники планують запустити й мобільний застосунок. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
На цьому завершуємо UAmediaHub. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини від нашої команди телеканалу D один та наших медіапартнерів, журналістів з усієї України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаємо нашу стійкість і допомагаємо нашим силам оборони. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.